Комісія обласної ради з питань охорони здоров'я уже традиційно обговорила заборгованість зарплат медичним працівникам, а не виплачують їх майже скрізь. Найкраща ситуація у Тисменицькому районі, найгірша у Богородчанському, Снятинському та Коломийському.
До кінця вересня серпень закритий не буде. І на сьогоднішній день, наприклад, Богородчани і Коломия мають заборгованість ще по липню по оплаті податків.
Але є й приємні новини. Нещодавно надійшов перший транш медичної субвенції. А відтак до кінця вересня планують закрити заборгованість із виплати заробітної плати за серпень. В загальному борг становить п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Наразі в усній формі при спілкуванні з Міністерством фінансів ну, нас запевнили, що буде додаткова ну, стабілізаційна дотація для області. Я не можу сказати, чи вона буде у вересні, чи вона буде на початку жовтня, але нам її обіцяють.
На медичну субвенцію сподівається і директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Мирон Матейко.
Хочу звернути увагу тільки ще міста, міста обласного значення виплатили, виплатили повністю заробітну плату і Тисменицький район. А остальні ще є, є такі, як Богородчанський, Снятинський район, які ще є, тягнеться заборгованість за липень місяць.
Члени комісії переконані, що про проблему було відомо давно і соціальна напруга щодня зростає. Листування із міністерствами користі не приносить.
Міністерство фінансів, Міністерство охорони здоров'я, вони все пишуть відповіді і стандартно, тільки, знаєте, шапку міняють і декілька слів міняють. Стаття сімдесят сьома Бюджетного кодексу, вільні залишки у вас є, ви маєте спрямувати виконання постанови про скорочення ліжкового фонду, інше, інше. Але є живі люди, людям треба купити завтра хліба, треба дітей до школи відправити і треба жити.
Можливо, перекриватимуть заборгованість із коштів перевиконання місцевих бюджетів, якщо такі будуть, або ж із залишків. Районні бюджети треба переглядати і спрямовувати на виплату заборгованості.
Ми зобов'язані просто на сесії обласної ради, тоді, коли буде наступне внесення змін до обласного бюджету, зробити так само. Мобілізувати весь фінансовий ресурс обласного бюджету, який у нас є, з врахуванням тієї роботи, яка буде зроблена районними державними адміністраціями на місцях.
Врешті комісія дала доручення Департаменту охорони здоров'я та фінансів напрацювати шляхи подолання заборгованості із виплати заробітної плати. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.